І всім привіт, друзі, ви на каналі Міхібро. І в цьому відео ви дізнаєтесь трохи більше про ес пе ка десять. Тому ж поїхали. Отже, ес пе ка десять це більш е, пізня модифікація. Ну, наскільки мені вдалося вичитати. Тут же інформації дуже мало, та різниці як таки нема. Тому його друга назва джі ті тридцять чотири.
Jerabovy tank J T тридцять чотири.
Жерабовий танк J T тридцять чотири.
Був створений в Чехословаччині на тодішньому заводі імені Йосипа Сталіна в місті Мартіні. Чи Мартіні, невідомо. От, для Чехословацької армії. Місце знаходження заводу, його історію я не знайшов. Спершу хотіли закупити в ес ес ер ес пе ка п'ять, але їх треба було модернізувати. Тому було вирішено розробити власний прототип кранного танку. В квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, отримавши зелене світло, почалося виробництво прототипу. За основу використали корпус, двигун, трансмісію від танка Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і його ранні зразки. Завершили прототип в липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Виробни... Ой, випробований на військовому полігоні Лешть, після цього зазнав допрацювання, а пі-, після успішного випробування в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році був прийнятий на озброєння як джі ті тридцять чотири того ж року. Перевірочна серія джі ті тридцять чотири в кількості п'яти штук випущена в тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий роках було їх масове виробництво. Було випущено від сімдесяти чотирьох по вісімдесят штук. Різні джерела пишуть про різну кількість, з яких один екземпляр був експортований в Польщу, де почалось вже власне їх виробництво аналогічного типу танка. І, скоріше всього, ес пе ка десять це саме польська назва, ну це не точно. А в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році шість джі ті тридцять чотири були експортовані в Марокко. Перебував він на озброєнні Чехословаччині майже тридцять років. Також є інформація, що джі ті тридцять чотири експортувався ще в Індію. Ціна одного шістсот двадцять дві тисячі крон.
Ж Т тридцять чотири призначений для збирання <clears throat> та розбирання башт танків, гармат та іншого, що використовується танковою армією в польових умовах. Крім того, використовується в різних інженерних спорудах та для цивільних робіт і так далі. Сама надбудова, тобто кран з баштою, обертається на триста шістдесят градусів. Також він працює, ну сам танк, крана без опор, тому може з легкістю змінити своє положення. У кормовій частині танка є система балок, в яку можна покласти і транспортувати різні частини танків, наприклад, двигун, башту. Сам Ж Т тридцять чотири може підняти в польових умовах вантаж до десяти тонн. Його озброєння: кулемет Д Т М і плюс дев'ятсот десять набоїв, пістолет-кулемет В З п'ятдесят вісім плюс тисяча двісті набоїв, сигнальний пі-, пістолет плюс один комплект набоїв і десять ручних гранат. Екіпаж складається з двох чоловік: командир країн... кранівник і водій-стропальник вантаж... вантажів. Ну, а тепер поговорю так, без сценарію. Во, я хотів ще, ну, в сю-, ну, по сюжету, ой, по якомусь сюжету, по сценарію вже хотів, е, і навіть писав про будову, ну, внутрішню, як там працює той С П К, як там кран піднімається, от, де весь механізм того підйому. Але що цього не робити, але залишити це вам. Во. Я оставив от, е, під цим відео я оставив ссылки на ту сам, ту інформацію, яку я нарив. От, вона на словацьких і чеських мовах, але благодаря Google перекладачу я все перевів. Во, написав коротенький сцен-, е, сценарій і вам, вам якраз його от зачитав. Во. Що ще можу вам сказати? Во, ще е, я роблю сам танк. Во, помимо от справжніх фотографій, які вже теж під ссылку буде, ви їх можете знайти. Ще я роблю от по цій от паперовій моделі, яка от перед вами. От, від того ж чеської фірми "Орлик". У двадцять п'ятому масштабі от з паперу. О, якраз по цим от фотографіям я і робив і середину, і там зовні. Досі роблю. Во, роблю цей танк суто на гурточку, щоб е, контролювати весь процес, щоб там, якщо вчитель попросить допомоги. Во, ну він, в принципі, вже і так іде завершення. Во, всі от джерела, вже повторююсь, в описі.
Во, перекладайте і читайте подробніше. Хоча і так просто все, що вам розповів, це просто база така основна, яку маєте знати. Про це С П К. Ну, а чому саме С П К? Ну, бо Т тридцять чотири вже було повно, і вчитель такий: а давай зробимо такі от С П К. Ну, я і погодився. Тим паче, вона буде на високах їздить, бо вона в мене не остається, вона в гурточку залишиться, тому це такий собі пам'ять буде. Це мій довгострой, як я вже казав. Оце от на пам'ять гурточка. Це вже останній рік я на гурточку, тому я якраз це буде символічно. От. Може, це буде моя нарешті перша модель, а не іграшка. Во. І, в принципі, от все, що я хотів вам таке розказати. Звичайно, не все вам розкажу. Коли дороблю С П К, розкажу, де елементи, які були складніші, деякі простіші, і як, чи в принципі можна було його вкласти там за місяць роботи. Вот. Ну і в принципі все. З вами був Міха Бро. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Во, і всім пока-пока. І ждіть відосики мої.